Нова школа, нова мова, нова система оцінювання. Звучить стресово? Дізнайся, що може бути складним для твоєї дитини. Перший виклик – польська мова. Потрібно не тільки розуміти викладача, але й писати тести та відповідати на уроках. І що робити, якщо дитина навіть не зрозуміє питання? Друга складність – інша система оцінювання. 1 – найгірша оцінка, 6 – найкраща. Але що означають плюс та мінус? Це може бути досить складним випробуванням. Письмові роботи – це не лише граматика, але й стилістика та пунктуація. Навіть для польських дітей це нелегко. А що робити дитині, яка тільки вивчає польську мову? Домашнє завдання. Що робити, якщо батьки не мають часу допомогти? Саме тому в нас є рішення. На нашому курсі ми підготуємо вашу дитину до навчання в польській школі, щоб у вересні вона почулася впевнено та без стресу. Подробиці під відео.